Херсонський заклад дошкільної освіти номер 83 комбінованого типу Херсонської міської ради представляє вашій увазі інноваційний ігровий прийом «Малюємо разом з Gynzy». Тема заняття – автоматизація звуку Л. Мета заняття – закріплення правильної вимови звуку Л у словах, реченнях та зв'язному мовленні через інтерактивну гру на платформі Gynzy. Було поставлено наступні завдання: автоматизувати звук Л у словах та реченнях, активізувати словниковий запас дитини словами зі звуком Л, формувати зв'язне мовлення, уяву, творчість, фантазію, викликати позитивні емоції через спільну інтерактивну діяльність на платформі Gynzy. Тож крок перший. Створюємо інтригу. Обираємо героя та тему малюнка. Відкриваю інтерактивну дошку в Gynzy і знайомлю дитину з лисенятком, яке просить намалювати казковий кольоровий ліс. Крок другий. Закріплюємо вимову звуку Л у словах. Надаю доступ до управління мишкою дитині і пропоную намалювати предмети, в назвах яких є звук Л. Дитина малює і промовляє. Крок третій. Створюємо власну історію. Додаю на дошку свої зображення і пропоную дитині разом вигадати жартівливу історію. От що в нас вийшло.
У лісі жила лисичка маленька. Вона любила малювати. Лисичка намалювала пензликом листочки, лопату і ложки. Прийшов злий лев. Він злий, бо з'їв кислий лимон. Прилетів метелик і забрав ложки.
Результатом використання даного прийому є закріплення правильної вимови звуків, розвиток зв'язного мовлення та творчої уяви, позитивна мотивація до мовленнєвих занять. Автор відео Аксьонова Олександра, вчитель-логопед ЗДО номер 83.